Це розминка перед благодійним тренуванням, яке для всіх охочих влаштував у Кропивницькому військовий з інвалідністю Денис Скотніков.
Мотивування поранених, тяжко поранених хлопців, щоб вони продовжували жити, а не забувати і, ну, я не знаю, якось адаптуватися до суспільного життя. А друга ціль – це збір коштів на ремонт автівку мого батька, який на найгарячішому, одному з найгарячіших напрямків зараз воює.
На початок повномасштабного вторгнення Денис служив в 57-й бригаді 42-го батальйону. Через поранення втратив ногу. Рік тому повернувся на службу.
Поранення я отримав у місті Рубіжному 22 марта 22 року при виконанні бойового завдання. Ми після виходу з оточення під Щастям зайняли оборону у містах Воронова, Новотошківка, Сєвєродонецьк. Мені дуже повезло, подав заявку на протезування у волонтерський фонд Протез Foundation, це американський, і його погодили. Я потрапив в першу групу на протезування. Другий протез я вже отримував від держави.
Для тренування обрали комплекс вправ на силу і витривалість, розповіла співорганізаторка акції Олександра Морозова.
Це біг 1,6 кілометрів, це 100 підтягувань, 200 відтискань, 300 присідання і 1,6 біг завершує цей комплекс. Назва нашого тренування «Обмежено необмежений», що з особливостями тіла все одно можна продовжувати активно жити, активно тренуватися, але тільки підбирати вправи.
Одна з учасниць тренувань – переселенка з Херсону Ольга Середенко. Вона срібна призерка змагань «Гонка нації» в 2021 році. Біжить у 7-кілограмовому бронежилеті.
Комплекс присвячений хлопцям, які зараз знаходяться там. І це велика повага до них. Тому я хотіла себе спробувати. 2 роки пройшло, як я вже не бігала, бо було народження дитини. Але я змогла. І зараз, благодаря цій мотивації, я відчуваю себе, що я ще можу. І треба готуватись до змагань далі, які будуть в Києві, також присвячені нашим воїнам.
Дениса підтримує його наречена Каріна.
Вона найголовніший мій мотиватор.
Зараз дуже багато таких чоловіків, хлопців, таких як Денис, да, хто Втратив свої кінцівки. Хочеться сказати жінкам, дівчатам, щоб вони не здавалися, щоб вони залишалися поряд, щоб вони мотивували.
Благодійне тренування тривало понад годину. За підрахунками військового, за цей час зібрали майже 7 тисяч гривень. Всього на машину треба 55 тисяч, мають майже половину. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.